Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть Дестро і безмірно вас всіх радий бачити на новому відео на моєму каналі. Це максимально незвичайне відео для мого каналу. Чому? Тому що це трішечки не ігрове відео, але все одно дуже і дуже важливе для мого каналу. Тому, якщо ви чекали якусь цікаву відосик по Майнкрафт, по Wolfenstein або по якійсь іншій грі, там по колді якійсь, то ні, це буде трішечки в наступному відео, це більше розмовний формат для, скажімо так, ні, з нагоди того, що в мене на каналі, ну, по реальному легендарна подія. Подія заключається в тому, що наш канал перетнув рубіж в 100 підписників, вже навіть 102 підписника, тому що я поки готувався, поки туди-сюди, ще дві людини підписались, і це не скільки привітальне відео, скільки відео подяка. Подяка вам, мої дорогі глядачі, які мене дивляться, які мене підтримують, які мені допомагають в розвитку мого каналу. Це, ну, це нереально круто, і зараз про це хотів з тобою побалакати. Не знаю, наскільки вийде це відео. Я хочу зробити його не супер довгим, але максимально, максимально класним. Може, хвилин на 5, а може і трошки більше, або трошки менше. Не знаю. Тому що в нас на каналі вже 100 людей, це нереально велика цифра, друзі. Я безмірно вам всім вдячний, ви космос, просто, ну, це просто, ну це вау, це ви осом, ви реально круті. Кожен з вас, хто підписувався, хто дивився мої відео, хто ставив лайки, хто писав коменти, моя вам всім дяка і ну, ви круті, ви реально дуже і дуже круті. Я хотів сказати, що це найголовніша мотивація, яка мотивує мене робити відео завжди. Завжди, і я намагаюся робити їх максимально крутими, максимально цікавими і максимально класними. Зараз, як ти можеш зрозуміти, це взагалі не ігровий формат, це просто ми от зібрались, посидіть там ось на фоні камін тут горить, або як щось друге, не знаю, яке я підставлю відео сюди на фон, просто щоб не тупо в чорний екран, а якесь красиве відео, може там камін горить, може там сніг десь іде, ось, до речі, про це теж хотів побалакати, може там ще якийсь двіжняк буде. Тому, да, щоб тобі було не скучно дивитись і слухати мій трендьош. Я хотів сказати дякую всім, всім, хто мене дивиться, всім, хто мене підтримує. Це нереально круто, це, ну, це клас, це просто вау. І це найголовніша для мене мотивація робити для вас нові, круті, класні, якісні відео. Як я казав в минулому відео, зараз ще раз повідомлю таку інформацію, це те, що, скоріш за все, листопад місяць і частина грудня місяця буде без відео, тому що в мене дуже великий завал по навчанню і Як тільки я його все оце розгребу, відразу я вриваюсь знову в YouTube з новими силами, просто фур-фур і полетіли. Планується дуже багато контенту взимку, дуже багато тематично різдвяно-новорічного контенту взимку, і якщо все зложиться, то все буде круто, і вас просто я завалю вас цю зиму контентом. І це, знаєш, з однієї сторони це погано, тому що відео не будуть виходити більше місяця, а з іншої це й добре, тому що в мене будуть в вузі канікули, в тебе будуть в вузі канікули, або в цьому там школі, технікумі, коледжі, де ти учишся, я не знаю. Будуть канікули і буде можливість більше віддаватися контенту і круто, класно проводити час. Тому, як я вважаю, це не так вже і погано. Ще я хотів подякувати всім тим, хто залишає коменти. Друзі, я вас всіх читаю, я намагаюся відповідати на всі коменти, намагаюсь дослухатися до всіх порад, тому що ви допомагаєте покращувати мій контент, і це найкрутіше і найголовніше. Я безмірно вам всім цим... Що ти почав нести? От скажи мені, Дестро. Так от, я безмірно вам всім вдячний за це. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви підтримуєте, дякую, що ви допомагаєте. Це, ну, це нереально круто. Я до всіх ваших там і критики, і позначок в плані того, як можна покращити мій контент, намагаюсь дослухатися. До речі, напишіть зараз, як звук, тому що в минулому відео мені там людина писала, що звук поганий, мене погано чути. Напишіть, будь ласка, як зараз. Буде дуже-дуже цікаво почитати і яким чином можна його покращити. Тому що давайте будемо потрошечки завершувати. Відео йде 4 хвилини 53 вже секунди, і думаю, будемо потроху на цьому завершувати і підбивати підсумки. Це коротеньке відео, відео вдячності за те, що ви мене дивитесь, за те, що ви мені допомагаєте. І, ну, це нереально круто. Я безмірно вам ще раз всім вдячний, кожному от з усіх оцих 102 людей, кожній я вдячний, кожному, от від першого до 102, всім, всім я вдячний за те, що дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, що лайкаєте, коментуєте і допомагаєте розвивати україномовний контент. Тому що, підбиваючи підсумки, я можу сказати те, що канал DEESTRO GAME SHOW буде продовжувати працювати в штатному режимі, відносно штатному режимі, і буде і надалі радувати вас цікавим, класним контентом. Будемо далі розвиватись і піднімати на нереально високий рівень наш ріднесенький український, україномовний YouTube, тому що це в наші важкі часи найголовніше, щоб в нас було от все своє, ніякого оцього забугорного, особливо москальського, Нам треба своє, і ми робимо своє. Я роблю це, щоб в нас було своє. І просто тисячі людей, які так само, як я, в цей день святкують також свої 100 підписників, свою 1000 підписників. Всі, хто роблять контент українською мовою, вони вкладають нереальні зусилля і роблять нереально великий вклад в розвиток українського YouTube, і це нереально круто. Тому що, ще раз, безмірна моя вам всім вдячність. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви мене підтримуєте. Будемо на цьому завершувати. 6 хвилин з половиною мого трендіжа, напевно, вас трішки підзаморили. Тому що, давайте на цьому завершувати. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоника, залишайте свої коментарі та ставте лайки. А з вами був Дестро, як завжди був Дестро, як завжди був канал DEESTRO Game Show. З вас тут всіх завжди раді бачити. Я безмірно ще раз дякую вам і побачимось в наступному відео. Бувайте!
I don't wanna take you home with me.